Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Захисник Дніпра Максим Закудаєв. Максиме, будь ласка, ваші враження від гри.
Е, Вітаю команду з перемогою. Ми хотіли сьогодні виграти, ми це зробили, пройш- пройшли такий шлях е, без поразки. Це добра робота, хороша робота. Тож е, кожному повага. Е, Ми будемо намагатися і далі е, в- по- вигравати. Ось. А щодо гри, то скажу, що десь ми піймали Київ-Баскет е, за рахунок зони, десь вони нас піймали там третя, четверта чверть, і вони повернулися е, до гри, але ми ж все-таки контролювали де- на відстані дев'ятдесяти очок і заб- е, забили важливі триочкові і зробили опя- знову перевагу, знову в свої руки, свої руки забрали гру і довели до перемоги.
Дякую. Головний тренер Дніпра Володимир Коваль. Тренере, будь ласка, ваші враження від цієї гри з Київ-Баскетом.
Які враження? Ми виграли, і це добре. Є такі, в статистиці є такий пункт підбирання в нападі, і у, у Київбаскета їх дев'ятнадцять. Тобто ми програли на своєму кошику дев'ятнадцять підбирань, це дуже, дуже багато, і з них вони реалізували чотирнадцять очок. Над цим треба працювати, ми вже не перший раз, не, не першого разу про це говоримо і будемо працювати. Хлопці молодці, я вважаю, що ми добре пройшли регулярний чемпіонат, жодної поразки, і, але це нічого зовсім не означає, попереду плей-офф, і кожна команда хоче здобути титул, також як і, як і ми, і всі будуть, будуть битися в кожному матчі, тому ці дві гри останні нам показали, що нам є над чим працювати і нам, де нам на що треба звернути увагу. Я дякую обом командам, і Говерлі, і Київбаскету, за те, що вони нам дали цю інформацію. І я думаю, що це нам допоможе, допоможе в матчі в плей-офф. Готуємося на плей-офф. Ви, ви бачите, що не, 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 незручний суперник Говерла. З чотирьох дві гри були такі у нас дуже близькі, скажімо так, одна в Києві і інша вчора була. Тому ми будемо ретельно готуватися. І ще раз повторю, це плей-офф, де немає права на, на поразку. Кожну гру треба, треба вигравати. До двох перемог дуже, дуже складно грати.
Дуже хиткі серії, так. До, до трьох у фаворита більше.
Хиткі серії, да. Ти, ти раз програла, а потім попробуй ти верни цю серію. Тому треба в кожному матчі підходити максимально сконцентровано і максимально приділити увагу супернику, розібрати його і Плюс відновлення треба, треба гравцям, дуже графік щільний. Такий. Тому багато, багато, багато роботи на, на квітень місяць.
Дякую. Головний тренер Київ-Баскета Дмитро Завірченко, захисник Єгор Сушкін. Єгоре, будь ласка, ваші враження від гри.
Ну, враження від гри не дуже позитивні. Програли Дніпру, можна сказати, в одну, в один бік. Дуже багато зробили невимушених е, потерь е, та погано кинули з відсотком з гри.
Дякую. Регулярний сезон завершено. Ну, давайте по цій грі і короткі підсумки взагалі регулярки.
Ну, по цій, в принципі, розуміли так, що буде важкувато нам проти Дніпра. Я, тим паче, Дніпро вчора зіграв погану гру, скажімо, а такі команди, як Дніпро, дві гри підряд грати погану гру, я думаю, що не мають права, так, якщо чемпіонські амбіції і, в принципі, склад з досвідченими гравцями, так, і сподіватися, що вони дві гри в захисті погано зіграють, то було марна справа. Так, ми на це не розраховували, хотіли зіграти просто свою гру, підготуватися до плей-офф вже, так, десь дати пограти молоді, десь он як стоїть там ще один, так, щоб <laughs> лідерські якості проявляла молодь, так. Тому, в принципі, позитивно відношусь до такої гри і завжди, в принципі, ігри з Дніпром для нас це будь, будь-яка гра з ними це позитивно для нас, тому що ми маємо сильного суперника, так, і ми можемо рости як команда і індивідуально тільки з сильним суперником. Так? Тому Дніпру дякую сьогодні за той урок, який вони нам дали, так, а для нас це дуже важко, важливо, і я сподіваюся, що ми ті помилки, які ми сьогодні припускалися, будемо менше припускатися в майбутньому. Ось, в принципі, і все. Дніпро заслужену перемогу і сьогодні порадував Сипало, так, тому що ті ігри до того, до цієї гри, що він грав, проти нас небагато грав, так, а сьогодні дуже дійсно гарну гру зіграв, і мені подобається, що молодь Дніпра також росте і з'являється якесь майбутнє нашого баскетболу.
Дякую.
Дякую.